Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Рівне вперше приїхали батьки добровольця з Польщі, який віддав своє життя за Україну. Кшиштоф Тифель загинув четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року під Бахмутом. Частина праху іноземного бійця похована у Рівному. Що розповіли про свого сина батьки, дивіться у сюжеті Діани Грицюк.
Рената та Гжегош Тифелі запалили лампадку біля портрета свого загиблого сина, польського добровольця Кшиштофа Тифеля. Він загинув у боях за Україну неподалік Бахмута четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року. До Рівного його батьки приїхали вперше.
Як тільки розпочалася війна в Україні, в нього виникло бажання поїхати допомагати. Він приїхав як волонтер для того, щоб вчити молодих українців. Коли він побачив, як багато хлопців гинуть, сказав: «Мені потрібно піти на фронт, щоб побачити, що я роблю не так, чому так багато хлопців гине».
тридцятитрирічний Кшиштоф Тифель родом із польського міста Ченстохова. Воював чоловік у складі Інтернаціонального легіону.
Кшиштоф був ідеалістом, був учасником харцерського руху, любив носити військову форму. Його друзі пам'ятають його як ідеаліста, дуже хорошу людину, гідну поваги. Бог, честь і країна – це було його девізом. Він був патріотом своєї країни, але також був ідеалістом та патріотом справедливості загалом у всьому світі.
Знайомий Кшиштофа Ярослав Ковальчук розповів, що польський боєць заповів, аби частинка його праху назавжди залишилася у Рівному.
Він заповідав, щоб частина була похована в Рівному, частина на його батьківщині в Ченстохові. Так вона збулася. І він дуже полюбив Україну. Як був тут, він ходив по місту, він вітався. Йому дуже якась така була щира, щира ця атмосфера і такої правдивості, я б сказав би, України.
Кшиштоф захоплювався музикою та фаєр-шоу, мріяв відвідати Карпати і вивчити українську мову.
Був такий, ну, тендітний, дуже приємний, дуже вихований, культурний хлопчина. Ми з ним розмовляли, він цікавився історією, що ми тут робимо, як ми тут працюємо. Були у нас певні такі плани, що після, після перемоги нашої, скажімо, ми зустрінемося, ми знову приїдемо.
Вшановують та пам'ятають польського добровольця не лише в обласному центрі, а й у сусідньому Шпанові. Одну із вулиць назвали на його честь. Яна Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному під колесами автомобіля тяжко травмувалася пішохідка. Аварія сталася на вулиці Василя Червонія поблизу автостанції. Жінка переходила дорогу на дозволений сигнал світлофора. Автомобіль поїхав на червоний. За життя пішохідки борються медики.
Водійка автомобіля «Тойота Яріс», тридцятивосьмирічна жителька Харківської області, проявила неуважність, не стежила за дорожньою обстановкою та допустила наїзд на п'ятдесятитрьохрічну жительку Костополя, яка переходила дорогу по регульованому пішохідному переході. Попередньо встановлено, що кермувальниця їхала на червоний сигнал світлофора. Відповідно до освідування, вона була твереза. Унаслідок Д Т П пішохідка отримала політравму, важку відкриту черепно-мозкову травму, перелом черепа, забій легень, перелом кісток тазу. Жінку в комі госпіталізували до реанімації. Слідчий за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочав досудове розслідування.
У Рівному перед судом постане уродженець Івано-Франківщини, який до смерті побив знайомого. Все сталося у серпні під час застілля. У ході сутички знайомий завдав п'ятдесятисемирічному потерпілому не менше чотирнадцяти ударів по голові та тілу. Від отриманих травм він загинув. Нині кривдник перебуває під вартою. У Костопільській лікарні на Рівненщині відкрився центр психічного здоров'я. Над створенням почали працювати навесні минулого року. Це українсько-шведський проєкт. Бюджет понад вісім мільйонів гривень, шість з яких виділено з бюджету Костопільської громади. А лікарня власним коштом придбала меблі та необхідні речі для кабінетів.
Прекрасний рівень, прекрасний проект, який за допомогою україно-швейцарських партнерів сьогодні вдосконалено воно заходить в наш регіон. Це вже не перший центр ментального здоров'я, це проект Олени Зеленської. Сьогодні більшість населення України від маленького до старшого потребують такої допомоги.
У центрі працюватиме команда різних спеціалістів. Вони надаватимуть допомогу дорослим у кризових ситуаціях та підтримку під час відновлення й адаптації. Послуги будуть доступні безкоштовно завдяки контракту з ен ес зе у.
На мою думку, центр психічного здоров'я зараз дуже важливий в умовах війни, і ми будемо надалі думати про те, як покращувати моральний стан жителів нашої громади, а особливо тих, які в умовах війни втратили рідних і в яких психологічний стан дуже важкий.
У Рівному вже почали продавати новорічні дерева. У місті визначили дев'ять локацій для їх реалізації, а це на ринку і у різних мікрорайонах міста. Ціни у підприємців можуть різнитись, а от скільки вартуватимуть ялинки та сосни від Поліського лісового округу, дивіться у прямій мові.
Ціна ялинки дуже залежить від її виду, від її зовнішнього вигляду, від її форми. Ну, ви самі бачите, що ялинку всі хочуть пишну, красиву, ну і відповідно вона коштує дорожче.
Так.
Сосна взагалі коштує дешевше. І я думаю, що така метрова ялинка без горщика, вона от в середньому так і стартуватиме в межах ста п'ятдесяти гривень, можна буде її придбати. Але це в наших ялинкових ярмарках. Щодо ялинки в контейнері в горщику, то є е, різні види, які пропонуються. Вона вже так вартуватиме, ну вже дорожче, вже там від п'ятисот гривень буде стартувати ціна.
Коли на дворі з'явиться сонце і чи буде сніг? На Рівненщині метеорологічна зима досі не настала. Плюсова температура й дощі тримаються вже кілька днів. І це ще не кінець, кажуть синоптики. Чи варто очікувати сніг на новорічні свята? Дивіться далі у сюжеті.
Хоч на календарі вже четверте грудня, погода на Рівненщині скоріше осіння. Вкрите хмарами небо, дощі, температура повітря вище нуля свідчать про те, що метеорологічна зима спізнюється. Такою ж погода буде і надалі, принаймні перші дві декади місяця.
За прогнозами Українського гідрометцентру ми розраховуємо на те, що так само, як і листопад, грудень буде мати додатню аномалію температури. Це значить, що середньомісячна температура буде вищою десь приблизно на два градуси від норми. Нормою для грудня у нас рахується середньомісячна температура з показником мінус один і п'ять десятих градуса. Ми ж прогнозуємо плюс нуль цілих п'ять десятих.
Найближчим часом на Рівненщині істотних опадів не прогнозують. Йтиме дощ, подекуди мокрий сніг. Наприкінці місяця синоптики очікують зниження температури, а разом із ним імовірні снігопади.
Переважно опади, якщо і будуть в ці два перших тижні, не перші тижні, а перші дві декади грудня, то це у переважно вигляді дощу. Мокрий сніг може прилітати ось на днях восьмого-дев'ятого числа. Ми чекаємо проходження холодного фронтального розділу. В нічні години є невелика ймовірність, що може пролітати, але поки що це тільки ймовірність. Ми розраховуємо і очікуємо на третю декаду грудня. Ось там можуть бути сюрпризи.
Синоптики зазначають, що говорити про те, чи буде в новорічну ніч сніг, дуже рано, адже точний прогноз фахівці можуть давати за три-п'ять діб.
Виходить, зараз у нас дуже тепло, як для грудня, а прогнозуємо ми все ж таки нуль цілих п'ять десятих середньомісячну температуру. То є така ймовірність, що третя декада нам все-таки зробить якраз, ну, будуть відповідати все-таки нормам середньодобові показники температури, буде зниження, ну, розраховуємо. А там побачимо, можливо, і буде Сніг. Поки що на горизонті не видно.
До слова, найтепліший грудень за весь період спостережень на Рівненщині був останній місяць тисяча дев'ятсот шістдесятого року, а найхолоднішим грудень був у дві тисячі другому, коли середньомісячна температура склала дев'ять градусів морозу. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
п'ятого грудня у Рівному попрощаються із захисником Максимом Лугініним. сорокап'ятирічний солдат загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області. Прощання розпочнеться о десятій нуль нуль на Майдані Незалежності у Рівному. На цьому у мене все. Я вам зичу мирного вечора. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.